Доброго дня, шановні діти, дорогі колеги, батьки. Сьогодні в нашій школі урочиста подія. Ми сьогодні з вами закінчуємо навчальний рік. Наша держава дала можливість навіть у військовому стані навчатися, познавати світ, спілкуватися з вчителями. Прикро, що це робиться дистанційно. Наші рідні, наші випускники сьогодні відстоюють нашу державу. В цей час ми з вами, ми з вами маємо можливість, дорогі діти, опановувати знання про світ, читати. Але труднощі, які є у всіх, випали і, і дістали і нас. Сьогодні важко вам навчатися біля екрану, не вистачає спілкування. І сьогодні навіть я хотів би обняти всіх і бути рядом. Поруч, дорогі діти, зі мною сьогодні в Херсоні більше ніж сімдесят працівників школи. Вони роблять все для того, щоб наша школа, школа гуманітарної праці збереглась і першого вересня гостинно зустріла вас. Тому що все, що робимо ми, все, що робимо ми сьогодні, все це робиться для того, щоб ви, дорогі діти, мали можливість отримувати знання. Без, якщо нема дітей, школа не має ніякого змісту. Тому що ми маємо е, робити все для того, щоб ваші голови, ваші душі отримували нові знання, щоб ви опановували світ. І я бажаю всім сьогодні одного – перемоги, скорішого повернення до міста і як можна більше можливостей для навчання. Сьогодні ми як ніколи цінуємо друзів, цінуємо рідних. Сьогодні в цей час ми навчилися бути пильними, ми навчилися бути добрими, ми навчилися сьогодні поважати одне одного. І саме головне, сьогодні ми починаємо цінувати вчителів, батьків, школу. Ми зробили все, що можливо. В нашу школу були прильоти, котельну ми вже відремонтували. Деякі вікна сьогодні у нас були вибиті, але ми їх вже відремонтували. Ще не, не, не скло, але вже ми все робимо для того, щоб діти ви якомога скоріше потрапили до школи. Саме в цей час я хочу сказати, що мені дуже приємно, що сім, сім, <clears throat> сімеро дітей наших брали участь і шість з них перемогли на обласному етапі МАНу. Маша Юдіна отримала золоту медаль на Всеукраїнській олімпіаді геніїв. Двоє наших учнів, Богдан Черняк і Юдіна Маша, захищали свою роботу на останньому етапі Малої академії наук. І ми чекаємо наступного дня вже результатів їх захисту. Але всі ці діти зробили найголовніше. Вони перемогли себе, вони перемогли свої страхи. Вони отримали можливість з гарними вчителями працювати. Від все, що ми робимо сьогодні, в ці часи, ми робимо для того, щоб ні в коїй мірі не скласти руки. Ми робимо все, щоб мати честь, з честю, з гідністю, мати волю для того, щоб працювати, для того, щоб отримувати знання, для того, щоб ті труднощі, які випали нам, щоб ми могли їх подолати. І наші вчителі, діти, з честю, з гідністю, як і ви, працювали весь цей рік. Ми можемо пишатися нашими випускниками, які боронять нашу державу. Ми можемо пишатися вами, діти, що ви змогли навіть у важких умовах, на умовах окупації, працювати над тим, щоб стати най... самими найкращими людьми в світі. Саме для цього і створювала школа гуманітарної праці. І я хочу повторити вам, що все, що можливо, ми робимо для того, щоб зберегти нашу школу, зберегти будівлі, зберегти приміщення.
зробити все для того, щоб ви могли бачити її красивою. І я сподіваюсь і хочу з впевненістю сказати, що з першого вересня ми чекаємо вас. Вас чекають спальний корпус, початкова школа, вас чекають нова будівля, трошки ще не добудована, але я вважаю, що ми її добудуємо. Бажаю вам перемоги, бажаю мира. Хочу сказати, сьогодні ми провели педагогічну раду. І я вважаю, що ми маємо сьогодні знати тих дітей, які отримають похвальні листи за високі досягнення у навчанні у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Це Пономаренко Лілія, Горішній Константин, Рамша Софія, Захірова Михайло, Молнар Поліна. Це учні третього класу. Учні четвертого класу Бугранова Анна і Кічіянц Ярослава. Я вітаю учнів п'ятого класу Іванову Марію, Козлову Марію, Корольову Євгенію, Ляхомського Андрія, Рибалка Миколу і Щербіну Кароліну. Учнів шостого класу Ільчишину Поліну, Бондар Злату, Капічак Нікіту, Мхаян Вероніку і Смірнову Марію. Учницю сьомого класу Аніщенка Милену. Учнів восьмого класу Гусалову Каріну, Погорелову Ксенію, Устінова Давіда і Семе-, і, і <clears throat> Семенко Анну. Учнів десятого класу Волошину Софію, Черняка Богдана і Карамалікову Аріну. Хочу сказати, що учні дев'ятого класу, які закінчили сьогодні школу, їх тридцять вісім дітей, отримають свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Це перший важливий документ. І особливо я вітаю з свідоцтвом особового, особливого зразка, свідоцтво з відзнакою Ляшенка Юрія і Кулясова Гліба. Це наші діти, які навіть в цей важкий час змогли отримати освіту на височайшому рівні, дякуючи нашим шановним вчителям. Я хочу окремо звернутися до наших педагогів. Сьогодні педагоги наші працюють і в місті Херсоні. Во всіх трьох приміщеннях школи є пункти незламності.
Це не тільки літні діти, але і це не тільки літні люди, вибачаюсь, а і літні, і діти, які залишились в місті Херсоні. З ними працюють наші вчителя. Це і Влада Леонідівна, і Лариса Анатоліївна, і Людмила Анатоліївна, і інші. Дякуючи цим вчителям, наші херсонці мають можливість поспілкуватися і попрацювати з гарними вчителями навіть тоді, коли нема надії, тоді, коли прикро, коли є обстріли. Три пункти незламності, три корпуса навіть в ці часи послуговуються для людей. Ми робимо все для того, щоб наші вчителі працювали з віддачею. Вони сьогодні мають можливість робити з гарними спеціалістами. І саме головне, наші вчителі працюють з найкращими дітьми. Тому що ви, діти, діти наші, ми за вами скучили. Ми бажаємо, що і ви прийдете скоріше до школи, і ми з радістю зустрінемось, обнімемось. І хочу сказати два слова для наших дорогих батьків. Я хочу подякувати вам за те, що ви обрали школу гуманітарної праці. Я і педагогічний колектив, технічний персонал. Ми робили все в цьому році для того, щоб як можливо більше компенсувати всі негаразди, які випали нашим дітям. Я вважаю, що сьогодні ви, шановні батьки, дійсно допомогли вчителям, школі і нашим дітям перемогти ці важкі стреси, ці випробування. Ваші діти змогли навчатися тільки тому, що ви дійсно підтримували їх. Можна багато ще сказати про психологічну службу нашої школи, про логопедів, про те, що ми працювали з дітьми з особливими потребами, зберегли інклюзію. Хочу сказати одне, що на перше вересня в нас було триста дев'яносто шість учнів. Більше ніж п'ятдесят учнів з різних обставин перейшли по місту свого проживання, покинули школу. І майже весь рік до нас приходили нові діти. Вони не в повній мірі змогли познайомитися зі школою, з її корпусами, з її можливостями, спортзалами, спортивними майданчиками.
їдальнями, рестораном. Але вони відчули на собі, що таке гарні вчителі, справжні вчителі, які люблять свою професію. І весь рік до нас йшли діти. Ми закінчуємо рік з чотирьохстами двадцятью дітьми. Контингент учнів школи гуманітарної праці офіційно, якщо казати, збільшився. І це свідчення того, шановні колеги, шановні батьки, шановні діти, що наша родина навіть в ці важкі часи працює для дітей, працює, люблячи свою справу. Ми відчуваємо, дорогі батьки, вашу підтримку, ми відчуваємо вашу повагу. Як би не було важко, але ми все робимо для того, щоб наші діти були самими найкращими. Наостанок, я бажаю скорішої перемоги, повернення в Херсон. Бажаю, щоб все це ми, щоб нам довелося пережити, як можна скоріше змогли забути. Навіть і сьогодні мені кажеться, що це все страшний но сон. Але сьогодні в нас останній дзвоник. Я хочу, навіть в окупації, ми ховали цей пристрій для останнього дзвоника. Цей дзвоник, який вже більше тридцяти років слугує для підведення підсумка року. На жаль, це не робиться в театрі. На жаль, це не роблять наші, наша гордість, наші випускники, одинадцятикласники. Сьогодні це зроблю я. Я оголошую дві тисячі двадцять другий двадцять третій навчальний рік завершеним. З святом вас, з останнім дзвоником!